Тест Купера – це найважчий футбольний тест, в якому за дванадцять хвилин тобі потрібно пробігти як можна більшу відстань. Якщо ти пробігаєш три кілометри за дванадцять хвилин, то це вважається найкращим результатом. Всі професійні футболісти хоч раз пробігали цей тест для того, щоб перевірити фізичну підготовленість організму. Інші футбольні блогери також пробували пробігти тест Купера, але не у всіх це вийшло.
Чи зможу я без підготовки пробігти тест Купера?
О! Тяжко, тяжко. О!
Всім добрий день. Сьогодні я хочу пробігти тест Купера. Я думаю, про цей футбольний тест уже давно всі знають, всі професійні футболісти його бігають. За дванадцять хвилин ти маєш пробігти скільки зможеш, але найкращим результатом вважається три кілометри за дванадцять хвилин. Чи зможу я без підготовки пробігти тест Купера? Як сказати, не готувався. Два рази крос пробігся, і то тижня два тому. Якщо це відео вийшло, то я вижив, а от чи пробіг, це ще не факт. Перед цим, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться на канал обов'язково. Всім дякую і гарного перегляду.
Одне коло на цьому стадіоні чотириста метрів, ну стандартний стадіон, тому мені треба пробігти вісім кіл, щоб було три тисячі двісті метрів. Не знаю, є відчуття, що зможу пробігти, а є і що не зможу. п'ятдесят на п'ятдесят, коротше.
Полетіли. Спочатку такий більш-менш темп, потім уже можна буде прискоритись, бо друге дихання відкриється. Так, поки що перше коло. Нормально, навіть майже пробіг. Зараз побачимо. Головне дихати. Перше коло доволі швидко. вісімсот метрів є, але вже щось тяжко.
Як бачите, десь на третьому колі вже стало нелегко. Але головне не зупинятися, тому біжимо далі.
Так, ми можемо. Вісім хвилин у нас ще є. О, головне дихать, дихать. Ми зможемо. Половина відстані практично подолали. Ой. Половина відстані є. Чотири кола. І ще. Давай, давай. У нас ще п'ять хвилин. І три кола. Не збавлять темп. Два кола. Давай, давай. Nobody believes in you.
You've lost again and again and again. The lights are cut off, but you're still looking at your dream, reviewing it every day and say to yourself, it's not over until I win.
Одне коло зараз буде. І все. Дві хвилини ще ви що гоните, чи надо. О. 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 О.
Стоп, це не зараз.
Давай, викластися. Останнє коло. Фух. Ще трохи. Ще трохи. Тяжко, тяжко. Давай, ще трохи. Жорстко. Фух.
Ще тридцять секунд є. Я пробіг. Ух. І ще зараз ось я трошки пробіжусь. Да! Я зміг! Ще тридцять секунд залишається, ви що? О! Фух. Фух.
Це, мабуть, найважче відео поки що на моєму каналі. В плані. Фух. Присмак крові, знаєте, такий тут десь. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, поставте вподобайку. Якщо ви тут не підпишетесь, не поставите вподобайку, я не знаю. О, дякую за перегляд. Бувайте, далі більше.